Hello, my little friend. My name is Maya. Дітки, я живу на кольоровій галявині, де цвітуть маки і ромашки. А ще живе дуже багато маленьких мешканців. Вранці сонечко пригріло травичку і першим прокинувся метелик. Butterfly. Повторюю за мною. Butterfly. Butterfly. Його крильця яскраві, як веселка. Він полетів від квітки до квітки, п'янектар і радісно махає крильцями. А за ними прилетіла бджола. Бі, повторюю за мною. Бі. Бі. Це моя подружка. Вона працьовита з маленьким кошиком на ніжках. Вона збирає пилок. І гудіти не припиняє. З-з-з-з-з А на стебельці сидить муха. Флай, Повторюй за мною, флай, флай. Вона теж любить літати, але більше за все їй подобається грітись на сонечку. А під листочком прокинувся жук. Бітл. Повторюй за мною. Бітл. Бітл. Кругленький і блискучий. Він неквапливо повзе по землі, шукаючи смачні рослинки. А он біжить мурашка. Енд. Повторюй за мною. Енд. Енд. Вона така маленька, але дуже сильна. Вона тягне крихту. Більше за себе в декілька разів, для своїх друзів у мурашнику. А ось і оса. Восп, повторюй за мною. Восп, восп. Теж збирає нектар, але іноді буває трошки сердита, якщо хтось її потурбує. А на гілочці тихо сидить павук. Спайде, повторюй за мною. Спайде. Спайде. Він плете гарну павутинку, наче мережево. Павутинка блищить на сонці, мов срібло. Усі комахи інсектс. Повторюю за мною. інсектс, Інсектс. Дуже важливі. Вони дбають про природу, квіти і навіть. Одне про одного. А на квітковій галявині кожен має свою справу. Дітки, давайте ще раз повторимо нові слова. Метелик Батерфлай. Повторюю зі мною. Батерфлай. Батерфлай. Бджола. Бі. Повторюю за мною. Бі. Бі. Муха. Fly. Повтори за мною. Fly. Fly. Мурашка. And. Повтори за мною. And Оса. Wasp. Повтори за мною. Wasp. Wasp. Паук. Spider. Повтори за мною. Спайде. Спайде. Beetle, Повторюй за мною. Beetle, beetle. А разом назвемо одним словом. Комахи. Інсектс. Повторюй за мною. Insects, Інсектс. Молодці. Ви впорались з завданням, але нам вже час прощатись. До нових зустрічей. Goodbye!